Якістю Matari до цього якби не придовбаєшся. Тут є деякі фішки, можуть працювати з автоматикою, можуть запускатися дистанційно. Ще є підігрів оливи. Опля! Круто і незвичайно. Все чітко фіксується. І отут є момент. Друзі, сьогодні буде коротенький відеоогляд, а точніше коротеньке відеознайомство з новою лінійкою дизельних генераторів в шумоізоляційному корпусі від торгової марки Matari. Саме ось цей генератор, який ви бачите перед собою, має назву MDA7500SE з номінальною потужністю на 7 кВт. Але в лінійці Matari існують генератори на 5, на 6 і на 8 кВт. Всі вони комплектуються автоматикою для віддаленого автоматичного запуску і зупинки своєї роботи. І всі вони на одну фазу, тобто на 230 вольт. Отож, погнали глядати. Буквально вчора я знімав коротесеньке відео по цьому генератору для нашої сторінки в мережі TikTok. До речі, якщо ви не підписані на наш TikTok, то посилання на нього буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, переходьте і дивіться, там дуже багато цікавих різних відео. Я їх викладаю туди майже кожен день. Тобто набагато частіше, ніж це роблю в YouTube. Так от, і там під цим відео в коментах ви мені написали, що тут знімати, Китай та Китай, нема нічого цікавого. Так, друзі, на рахунок Китаю я не буду з вами сперечатися.
你好。
Matari виготовляє свою продукцію в Китаї, як і 99,9 інших брендів, які продаються в Україні та й по всьому світу, тому що, банально там дешевше. Але так як це японський бренд, має свої заводи, вони можуть контролювати якість на виході. І от якість у Matari, їхньої продукції завжди на високому рівні. До цього якби не придовбаєшся. Але, друзі, хочу відмітити, що це не зовсім стандартний генератор в шумоізоляційному корпусі, до якого ми звикли. Тут є деякі фішки, про які я вам зараз розповім. По-перше, друзі, ми маємо кнопку старт-стоп для запуску генератора, а це означає те, що тут вже відсутній замок запалювання, який дуже часто ламається, і це означає те, що відсутні ключі, які дуже часто губляться. А потім викруткою ми пробуємо запустити цей генератор. По-друге, генератор оснащений кнопкою аварійної зупинки. Це означає те, що в будь-який момент, якщо раптом щось пішло не так, ви натискаєте кнопку, і генератор моментально зупиняється. По-третє, друзі, всі генератори цієї серії можуть працювати з автоматикою, тобто вони можуть автоматично запускатися і зупинятися без вашої присутності, а також ці генератори можуть запускатися дистанційно, на віддаленні. У нас є спеціальний вихід Signal Contact, за допомогою якого ви можете віддалено цей генератор запускати і зупиняти. І це вже по четверте, друзі, всі ми з вами знаємо, як тяжко запустити дизельний двигун в холодну пору року в мінусову температуру. Важко його запустити навіть коли водяне охолодження підігрівається, а ще тяжче запустити, коли у нас ось такі двигуни з повітряним охолодженням. Якщо говорити про генератори без кожуху, там взагалі навіть немає свічки розжарювання, а генератори в таких от кожухах, ну максимум, що є, це свічка розжарювання, яка не завжди допомагає. Так от в цьому генераторі, крім свічки розжарювання, яка тут присутня, ще є підігрів оливи. Тобто, якщо на вулиці такий мінус сильний, що вже в нас загусло навіть олива, для того, щоб все це краще крутилося і запускалося, в нас є ось така кнопочка. Ми її натискаємо, утримуємо і таким чином ми підігріваємо оливу. Ну і перед самим запуском, відповідно, натискаємо декомпресор, натискаємо от на Air Heating і підігріваємо, ну, розігріваємо свічку накалювання, і все, і можемо запускати генератор. Давайте якраз це і зроблю. Ну що ж, друзі, ви бачили і чули, як працює цей генератор. Доволі таки непогано, працює рівномірно, стабільно, ніякого чорного, тим більше білого диму немає. Так, трошки шумнуватий, тому що це дизель, він в апріорі не може працювати тихо. Але ось цей шумоізоляційний корпус справляється, я вважаю, що доволі таки непогано із цим шумом. Є ще додатковий шум через те, що генератор стоїть не на своїх колесах, а на піддоні, ви це бачили. Ну, просто в мене не було змоги зняти. Він ще трішечки буде тихше працювати, але взагалом рівень шуму на даному генераторі – це 96 дБ. І це є доволі таки непоганим показником. Тепер, друзі, швиденько хочу вас ознайомити з панелью приладів даного генератора. Ми маємо дисплей з циферками, він у нас показує ампераж, вольтаж, також герци і, відповідно, мотогодини, які напрацював генератор. Червоненька кнопка зрозуміла, це аварійна зупинка генератора. Далі кнопка старт-стоп. Для того, щоб запустити генератор, недостатньо просто раз натиснути і все. Потрібно натиснути і 3 секунди утримати. Потім генератор запускається і таким же чином ви його глушите. Затискаєте, утримуєте і генератор зупиняється. Далі у нас є перемикач, який відповідає за роботу дистанційного запуску. І, відповідно, якщо ми хочемо запускати генератор з кнопки, тоді ось цей перемикач має бути в положенні OFF. Якщо хочемо запускати дистанційно, значить положення ON. Далі, також є ось такий подібний перемикач, це вже перемикач на автоматику. Тобто, якщо ми хочемо, щоб генератор запускався і зупинявся автоматично, коли в нас зникає електроенергія або коли з'являється, то ось цей перемикач має знаходитись в положенні ON. Ну і відповідно у нас є роз'ємчик для того, щоб підключати нашу автоматику. Далі у нас є роз'ємчик DC. Ось тут у нас знаходиться автомат на 32 ампери, який подає, ну, тобто вмикає і вимикає відповідно ось цю розетку на 32 ампери посилену, з якої ви зможете взяти всю ту потужність, яку він видає, а саме 7 кВт в номіналі і 7,5 кВт в максимумі. Далі у нас є запобіжник на 16 амперну розетку, саму звичайну таку європейську. І є у нас от дві таких кнопочки. Одна у нас відповідає, це Air Heater, тобто свічка розжарювання, і Oil Heating – це розігрів відповідно оливи, який я вам говорив. Ну і тут сигнальні лампи, які свідчать нам про те, що вмикається свічка розжарювання або підігрів оливи. Значить, червона лампочка – це низький тиск оливи, або вона взагалі відсутня. І, відповідно, ця зелена лампа – це нормальна робота генератора. Ну і це таке стандартне заземлення. В принципі, на цьому все. Ну і ще, друзі, я вам там розповідав за фішечки даного генератора, але про одну нічого не сказав. Я вам краще її покажу. Опля! <laughs> Ви це бачили? Не знаю, мені нагадує це, якщо додати сюди кабіну, поставити колеса, мені нагадує даний генератор якийсь трактор, а це його капот. Подивіться, як прикольно. Якщо у звичайних генераторів, до яких ми звикли, ну, я маю на увазі в шумоізоляційному корпусі, відкидається просто верхня кришка набік, і у нас збоку якби, ну, нема такого нормального доступу, ми можемо тільки зверху залити пальне і щось там, не знаю, подивитися тільки, то тут ми маємо повний доступ як до двигуна, так і до альтернатора, і взагалі, ну, до цієї внутрішньої частини. Ну, по-моєму, зроблено круто і, ну, незвичайно. Та? Це такий якийсь нестандартний підхід. І ще, друзі, вам зараз не видно, але мають з'явитися крупні кадри, і ви побачите, що ось тут під капотом, і ось тут взагалі всередині цього корпусу все чітко обклеєно дуже якісним і товстим шаром звукоізоляційного матеріалу. Також якісно зроблені ось ці ущільнення. Також цей капот, він от, ну, не буде у вас просто падати, а він на, я так розумію, що на газових, на якихось упорах.
Все, друзі, зроблено чітко і якісно. Навіть ось ця кришка, вона класно стає на своє місце. Ніяких люфтів, ніяких зайвих ударів там і так далі. Все чітко фіксується, якісні зварні шви, також якісно все пофарбовано. Ну, не знаю, що вам додати. Єдиний момент, що вам хочу сказати, можливо, ви потрапите в таку саму ситуацію, як і я. Значить, коли я взяв цей генератор на відеоогляд, мені захотілося відразу підняти цей капот, але якщо так от просто взяти за ручку, то капот не відкривається. Здається, що він замкнутий. А чому здається? Тому що тут є замок, відповідно, замочна скважина, і мені здалося, що капот просто замкнутий, антивандальний, щоб туди ніхто не заліз, і все, потрібно шукати ключі. А ключів ніде немає. Думаю, ну що ж таке? Потім телефоную до постачальника, він каже, ти просто сильніше підніми. І отут є момент, що в цьому положенні, в нижньому, так, кришку трішки важкувато підняти. Вона піднімається, але так трішки важкувато її підняти. І ось цей момент проходить, далі працюють газові опори, і все якби <laughs> чітко відкривається. Так що так, якщо ви придбаєте такі генератори, захочете відкрити кришку, у вас нічого не вийде, ну просто прикладіть більше зусиль. Комплектація, друзі, ховається під капотом ось тут у нас. Значить, що входить до комплекту? Це лійка зі шлангом для того, щоб можна було зручно заливати оливу в двигун. Вилка на 16 ампер, сама стандартна, так? І також вилка на 32 ампери, яку дуже часто виробники не вкладають в свої генератори, також входить в комплект. Тобто вам потрібен буде лише кабель, цю вилку шукати не доведеться. Також у нас є блок живлення для зарядки акумулятора. Вставляєте в розетку, вставляєте ось цей роз'єм і заряджаєте ваш акумулятор. Ну або якщо у вас є зарядний пристрій, то безпосередньо можете напряму заряджати акумулятор. Також, друзі, є у нас штекер, правильно? Тюльпан, штекер для сигнального кабелю, який вставляється от сюди і дистанційно запускаєте. Ну і такий стандартний набір, рожкові ключі, викрутка. Ну і саме головне, ключі від генератора, тобто від ось цього корпусу антивандального. Також ключі тут ось в комплектації присутні. В принципі, мабуть, на цьому і все. Єдине, що можу додати, це паливний бак. В усіх генераторів паливний бак на 18 літрів. Якщо ви хочете дізнатися, який розхід в цьому генераторі, то можете подивитися відео, яке буде по посиланню ось тут вгорі. Переходьте, ознайомлюйтесь. Там буде розхід не саме цього генератора, але з подібним двигуном, подібної потужності. Там все прораховано, можете ознайомитися. Ну і ще даний генератор не на ніжках, а на колесах. Два колеса не поворотні, два поворотні з фіксацією. Тобто, якщо ви раптом захочете перемістити його в якесь інше місце, то це можна зробити і за допомогою однієї людини, звісно, якщо у вас рівна поверхня.
На цьому, друзі, все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося. Можливо, ви для себе дізналися щось нове. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, обов'язково всім відповім. Ну і бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Па-па!